Завдання дванадцять. На рисунку три наведено графік швидкості руху автомобіля. Визначте максимальну швидкість руху автомобіля та весь шлях, що він подолав. Ну що ж, стартуємо. Отже, тут цей рисунок три, я його переніс на дошку. Бачимо, що у нас швидкість автомобіля весь час змінювалась. Як вона змінювалась в кілометрах за годину від часу в хвилинах, зверніть на це увагу. Ну що ж, в принципі, у нас тут нічого не дано в задачі, лише цей графік, то ми ним скористаємося. Як можна скористатись? Е, можна пригадати, що шлях, щоб знайти, яке проходить тіло, якщо в нього швидкість змінюється, ми знаємо поки що єдиний метод – це графічний. Це площа фігури під графіком, там, де є графік залежності швидкості від часу. Тобто ми беремо тоді лінійку і давайте поділимо цей графік на частинки. Отже, ось тут, так і так. На прості фігури поділимо. Є? Так, ну а цю швидкість максимальну, бо це вона максимальною є, до речі. Так, ось вона. Також нам потрібно її відкласти. Ну що ж, ми бачимо, що наша фігура поділилася на кілька, і тут потрібно відкласти значення. Тут нуль, тут нуль цілих п'ять десятих, половина це нуль цілих двадцять п'ять сотих або нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ну, а тут у нас між сто і п'ятдесят буде сімдесят п'ять. Гаразд, є. Ну що ж, тоді тут навіть можна відкласти якусь точку, щоб її позначити, цю швидкість. Ну, наприклад, давайте я позначу точку, нехай буде точка А. І тут точку. Отже, підписуємо, це нехай буде А, а це буде Б. Гаразд. Ну що ж, а що можна записати у дану? Я б записав єдине, чому дорівнює швидкість точки А і швидкість точки Б, бо вони однакові, видно з графіка. Е, так, отже, записуємо в дану, що швидкість точки А, пишемо В точки А, дорівнює В точки Б і дорівнює, з графіку видно, що це сімдесят п'ять. Яких одиниць? Зверху написано кілометри за годину. Але зверніть увагу, що тут у нас хвилини. Кілометри за годину нам не підійдуть, бо не поскорочуються як мінімум години і хвилини. За такий невеликий час, за пару хвилин тіло не пройде якусь велику відстань, коли воно рухається швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину. Тому давайте цю швидкість виражимо у кілометрах за хвилину. Вибачте, у метрах за хвилину. Тобто ми запишемо, що це дорівнює, переносимо. сімдесят п'ять. Замість кілометра ми пишемо тисячу метрів.
Пишемо тут помножити, так. А в знаменнику замість години напишемо шістдесят хвилин. Будуть у нас одиниці метри за хвилину, і такі можуть бути. Ну що ж, один нулик у нас скорочується. То давайте ми сімдесят п'ять помножимо на сто, це буде сім тисяч п'ятсот. Ділимо на шість. Це дорівнює тисяча двісті п'ятдесят. Записуємо, що це дорівнює тисяча двісті п'ятдесят. Одиниці у нас вийдуть метри за хвилину. Чудово. Проводимо дві лінії. Нам сказано визначити максимальну швидкість руху та весь шлях, що він подолав. Отже, максимальну швидкість записуємо V максимальне. А увесь шлях це буде літера L. Можна L загальне, по-різному можна писати. Ну, гаразд. Як знайти максимальну швидкість? Тут швидкість змінювалася, початкова нуль, потім сімдесят п'ять, весь час було сімдесят п'ять, потім до точки Б, а потім зменшується до нуля. Тобто ми можемо сказати, що максимальна швидкість у нас дорівнює, видно з графіку, сімдесят п'ять кілометрів за годину. Отже, записуємо, що V максимальне. Це така сама, як і швидкість, наприклад, точки А, і дорівнює сімдесят п'ять кілометрів за годину. Є. З цим ми справились, це була найпростіша частина. Що робити з шляхом? Як я вже казав, ми будемо знаходити площу фігури під графіком. Отже, тут у нас буде ес один, ось вона. Тут у нас буде ес два, а ось тут у нас буде ес три. І ще раз, площа фігури під графіком, в залежності швидкості від часу, дасть нам шлях, яке пройшло тіло. То ми записуємо, що ель один чисельно буде дорівнювати площі ес один, і це дорівнює. Як знайти площу цього прямокутного трикутника? Якщо я помножу А на Б, де А і Б сторони прямокутного трикутника, то у мене отримається прямокутник, а це діагональ, по діагоналі поділено він на дві однакові частини. То я можу написати як А, що множиться на Б, що ділиться пополам. І це дорівнює. Чому дорівнює сторона А? Це нижня частинка, це нуль цілих двадцять п'ять сотих хвилини. Ну, або можемо взяти як А, це швидкість, наприклад. Вона сімдесят п'ять метрів за секунду або тисяча дев'ятсот п'ятдесят метрів за хвилину. То ми можемо записати як тисячу, вибачте, не дев'ятсот, а двісті п'ятдесят метрів за хвилину.
що множиться. Отже, тепер b у нас буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. З графіку видно хвилин. Так, і все це потрібно поділити на два. Чудово. Тепер дивіться, у нас хвилини скорочуються. Одиниці чітко бачимо, що у нас будуть метри. Беремо калькулятор і тисячу двісті п'ятдесят множимо на нуль цілих двадцять п'ять сотих і ділимо на два. Це вийде, записуємо сто п'ятдесят шість цілих двадцять п'ять сотих. Одиниці тут у нас залишилися метри. Ми вже знайдемо, скільки тіло, який шлях тіло пройшло, коли воно набирало швидкість від нуля до сімдесяти п'яти кілометрів за годину. А зараз ес два. Найпростіша ділянка, коли швидкість тіла не змінювалась. Отже, записуємо, що ель два, ель два дорівнює площі ес два. І це дорівнює. Як знайти площу прямокутника? Це А, що множиться на Б. Це добуток довжини на ширину. І це дорівнює. Замість А знов таки ми пишемо швидкість. Це у нас тисяча двісті п'ятдесят метрів за хвилину, що множиться. А тепер як знайти Б? Тут у нас одна ціла п'ять десятих, а тут у нас нуль цілих двадцять п'ять сотих. Якщо я відніму від одної цілої п'ять десятих нуль цілих двадцять п'ять сотих, в мене вийде одна ціла двадцять п'ять сотих хвилини. Саме стільки тривав цей рух від точки А до точки Б. То я пишу помножити на одну цілу двадцять п'ять сотих. Це з графіку хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, хвилини у нас, дякувати Богу, скорочуються. Ну а зараз ми на калькуляторі тисячу двісті п'ятдесят множимо на одну цілу двадцять п'ять сотих. Вийде. Записуємо тисячу п'ятсот шістдесят два, тисяча п'ятсот шістдесят дві цілих п'ять десятих одиниці залишаються метри. Є? Ну що ж, і останнє ес три. Е, площа. Як її знайти? Це також прямокутний трикутник. То ми записуємо, що ель три дорівнює ес три. Це знов-таки прямокутний трикутник, то ми записуємо як А, що множиться на Б і ділиться пополам, половинка від прямокутника, і це дорівнює. Замість А пишемо швидкість тисяча двісті п'ятдесят метрів за хвилину, що множиться. Яка тривалість тут, від якої до якої хвилини він зупинявся? Від одної цілої п'ять десятих до двох хвилин. Тобто це буде нуль цілих п'ять десятих хвилин. Пишемо, що множиться на нуль цілих п'ять десятих хвилин. Ну і ділимо цю величину на два. І це дорівнює. Хвилини у нас скорочуються.
Тоді тисяча двісті п'ятдесят множимо на нуль цілих п'ять десятих і ділимо на два. Це вийде триста дванадцять цілих. Записуємо, що це дорівнює триста дванадцять цілих і п'ять десятих одиниці залишаються метри. Чудово, ми вже знаємо шлях, коли він розганявся, коли він рухався рівномірно і коли він гальмував ель один, ель два і ель три. Як знайти весь шлях, що він подолав, потрібно їх додати. Записуємо, що L дорівнює ель один плюс ель два і плюс ель три. І це дорівнює. Замість ель один ми пишемо сто п'ятдесят шість цілих двадцять п'ять сотих метра, додати ель два тисяча п'ятсот шістдесят дві цілих п'ять десятих метра, додати і ель три триста дванадцять цілих п'ять десятих метра. Це дорівнює. Ну що ж, давайте додавати. Отже, сто п'ятдесят шість цілих двадцять п'ять сотих плюс е, так, тисяча п'ятсот шістдесят дві цілих п'ять десятих плюс триста дванадцять цілих п'ять десятих. Це вийде дві тисячі тридцять один, дві тисячі тридцять одна ціла двадцять п'ять сотих метра. Є? Ну що ж, ми дізнались, чому дорівнює загальний шлях. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Визначте максимальну швидкість та весь шлях. В максимальне дорівнює сімдесят п'ять кілометрів за годину. Є? Далі L, шлях загальний, дві тисячі тридцять одна ціла і двадцять п'ять сотих метра. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на знаходження шляху за допомогою графіку зміни швидкості від часу. На цьому вправу завершено.